Ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде.
Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із загиблим захисником Віталієм Галайком. Життя солдата обірвалося 4 грудня цього року на Донеччині. Воїну було 52 роки.
Добрий, спокійний, врівноважений. Ну, що ще я можу сказати? Ну, поганого нічого не можу, все добре, тому що він дуже добра людина.
До лав Збройних сил України Віталія мобілізували у січні цього року.
Пішли вони на службу з моїм чоловіком в січні 2025 року, оце вже буде рік. І отак вони попали, вони там разом були на полігоні і, ну, і бачите, таке сталося, що і разом служили. От, бачите, Віталія просто не стало. Що в мене цей спогад, що ми в них були на Басівкуті на весіллі, мені там дуже сподобалося. Ну і так як він прекрасна людина, то я тільки про нього можу сказати, все добре.
З найрідніших у чоловіка залишилися мама, син та троє онуків.
Приятний. Що треба, він весь час допомагав усім. Всім. Його попросиш, він тобі зробить. Він разом з моїми внуками, його сина, внук теж, вони дуже гарно дружать і до цієї пори ще дружать. Дуже хороший, дуже приятний, хороший.
Заупокійну службу за захисником провели у Свято-Покровському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.